Освітньо-професійна програма «Організація діяльності інженерно-технічних підрозділів ДПСУ» – це сучасна підготовка лідерів технічного та інженерного забезпечення, здатних організовувати експлуатацію, ремонт і обслуговування техніки, від автомобілів і бронетехніки до найновіших засобів охорони державного кордону, приймати рішення і забезпечувати її готовність у будь-яких умовах. Бути офіцером інженерно-технічного підрозділу чи служби – це не просто професія, це поклик творчих, рішучих і надійних. Тих, хто забезпечує технічну міць Державної прикордонної служби України. Під час навчання ти опануєш понад 20 фахових дисциплін, серед яких діяльність служб, технічна експлуатація машин, основи діагностики, ремонту та конструкції техніки. На них ми вивчаємо все, що стане в нагоді майбутньому офіцеру інженерної та автобронетанкової служби. Навчання поєднує теорію і практику, сучасні класи, лабораторії, тренажери, освітні платформи Moodle та Electude, а також польову базу з реальною технікою. Курсанти проходять стажування у діючих підрозділах ДПСУ, саме там, де техніка працює щодня. Випускники програми готові впевнено виконувати службові обов'язки в інженерно-технічних підрозділах та службах. Твій вибір – креативність, професіоналізм і захист України. Вступай до нас на організацію діяльності інженерно-технічних підрозділів ДПСУ і зроби крок від курсанта до справжнього офіцера.